Привіт, вболівальники синьо-білих. Останні новини від нашого улюбленого «Динамо Київ». Сьогодні за кадром крутиться тема можливого підписання нового захисника для посилення нашої лінії захисту. Стримайте емоції, адже інформація гаряча. Київське «Динамо» продовжує шукати підсилення для зміцнення лінії захисту. Журналіст Петр Сльонка надав ексклюзивну інформацію про інтерес клубу до центрального захисника Краків'я Віргіла Гіса. Однак переговори видаються далеко непростими. За словами Сльонки, переговори з Краковом стикаються зі значними перешкодами. Головною перешкодою є висока ціна, яку вимагає польський клуб, у поєднанні з травмою Каміля Гліка, ще одного головного моменту в обороні. Обидві команди знаходяться в Туреччині, що може полегшити або ще більше ускладнити переговори. На жаль, ми не отримали багато інформації чи фотографій про Вірджила Гіса, щоб проаналізувати його стиль гри. Його поточна угода з Краковою розрахована до червня дві тисячі двадцять шостого року, що робить переговори ще більш складними. Але, як кажуть, у футболі може бути все. Сам журналіст наголошує, що хоча це й складні переговори, це не неможливо. Краків непохитний у своїх фінансових вимогах, але київське «Динамо», схоже, має намір зміцнити свій захист. Ми стежимо за цим і повідомимо вас, щойно з'явиться більше новин. А поки не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити подробиці цих переговорів та інші ексклюзивні новини нашого київського «Динамо». Тому таємниця навколо Вірджила Гіса продовжується, але київське «Динамо» готове впоратися з труднощами, щоб посилити захист. Слідкуйте за новинами, щоб дізнатися більше, і, як завжди, ми побачимося в наступному відео. А поки що, пристрасні шанувальники.